Фізично спас. Лот Господь спас? Звісно, спас. Там, де Содом і Гомора він сидів, він вже так якби інтегрувався в це суспільство, десь трошки томився всередині, а десь трошки вже й звик до цього. Але Господь по великій милості своїй до того, хто боявся Бога, він прийшов і взяв його за руку і вивів звідти. А Лот ще намагався десь коригувати всі ці питання. Господи, та може не туди, може сюди, в це містечко десь в село мене відведи. То це якраз показує, наскільки Господь милостиво відноситься до тих людей, які бояться Бога. Бо вміє Господь рятувати. Сьогодні це слово, воно не модне. Його мало хто використовує, і навіть в церквах не дуже про це говорять. Але ж Слово Боже закликає молодого і звертає увагу, слухай, ну, ти молодий, як ми на турніку підтягувались, показували, що ми вміємо один перед одним, і показували, наскільки ми вже накачали собі руки і все остальне. А може, десь і Тимофій, так само, як молодий хлопець, теж десь звертав увагу на це. Апостол Павло їх трошки поправляє і говорить, ну це нормально, нормально, але ж ти попіклуйся ще, збалансуй життя своє, своє здоров'я. Попіклуйся про духовну складову твого здоров'я. А от в духовному питанні це благочестя, це страх Божий, це побожність. Тому нехай благословить нас Господь, друзі, щоб ми з вами були здорові. І Божого благословення вам. Амінь.
Є в нас чудова можливість сьогодні разом помолитися нашому Господу. Вже трохи часу вас забрав, але ж молитва – це святе, це дуже важливе. <clears throat> Може хтось, я не знаю вас, може хтось ще не примирився з Господом, може хтось шукає Бога, то було б непогано, було б дуже правильно в очах Бога і для вас почати новий рік по-новому, примиритись з Господом. Тому що Бог чекає від людини? Він чекає слів покаяння. Він хоче почути від вас прости. Є така можливість з вірою, щирим серцем звернутися до Бога. І тут не треба підбирати якихось особливих слів, а просто в щирості серця свого відкрити уста свої перед Богом. І ми з вами в нашій заключній молитві помолимося і попросимо Господа, щоб благословив нашу сестру Люду. Це ваша мама, так я розумію, да? Вона хворіє, да? І вона просить, щоб ми помолилися за неї. Є ще в нас одна іменинниця. Це Маргарита. В неї було, коли, Маргарита, в тебе було день? 31-го, чудова в тебе дата. Я радий знайомству з тобою. Радий, що почув, що ти закінчила чи почала нову сторінку в своєму житті. І дуже радий цьому. Вітаю тебе, поздоровляю тебе. І також від імені церкви доручили мені брати, і думаю, що вся церква, привітати тебе з днем народження. Якщо ти не проти, ми помолимося за тебе в нашій молитві. Брати і сестри, дивіться, ну от я б хотів би ці всі моменти об'єднати в одне. Про що ми сьогодні з вами слухали? Про що ми говорили? З самого початку ми співали псалми в славу Господа нашого, псалми хвали. Величний наш Господь Бог, Він все і над всім. Він дає життя і дихання, і все, що необхідно для життя, для людей Бог дарує. Ми сьогодні з вами слухали це настанову для молодого служителя про благочестя і про його здоров'я. Нехай благословить Господь нас, щоб ми в нашій молитві висловили йому вдячність Господу нашому за те, що Бог дарував для нас. Ви знаєте, що коли людина знає певні істини, то в неї вже 50% перемоги. Їй ще треба докласти сюди певних якихось зусиль, і вона буде йти і розвиватися в цьому напрямку. Якщо для вас на сьогоднішній день це актуальна тема, щоб в своєму духовному дозрівати чи зростати, це дуже важливо просити Господа керівництва в житті вашому. Ми з вами помолимося і за сестру Людмилу, яка хворіє. Ми помолимося за нашу іменинницю, будь ласка.
І сестра Надя захворіла,
Ну, вибачте, я не знаю ні Наді, ні, ну, Люду знаю, вже познайомилися, але ж ми, Господь знає, правильно? І ми помолимося, да.
Ще я хотів попросити, це мій одногрупник по семінарії, він вже тривалий десь 2000 року, він в Сполучених Штатах
Угу.
живе. Ну, один з тих братів, які не забувають про Україну, і якось ми з ним підтримуємо контакт. Павло його звати, в нього в дружини рак легень, причому, ну, вже видно, ну, на такій стадії, коли вона почали якісь виділення, ось, і вони звернулися до лікаря і <clears throat> поставили діагноз, просто щоб Господь, не знаю навіть тут про що просити, про там чи одужання, чи просто підтримку, чи, ну, просто про Божу руку в цих обставинах.
Угу. Друзі, я би запропонував для нас отак в сімейній такій обстановці. Не стидайтесь, якщо у вас на серці є слова вдячності Богу, вискажіть це Господу. Хай це буде 2-3 речення, але це буде на збудування церкви, це буде в славу Господа. Тому час для молитви, я закликаю, давайте всі разом станемо перед Господом нашим.
Господь, подяка Тобі, що Ти нагадуєш нам про благочестя і важливість цієї справи перед Твоїм лицем. І дякуємо також, що ми не полишені самі на себе в цій, ну, хорошій, але непростій справі, Господь. Дякуємо Тобі, що Ти Духом Твоїм Святим дієш і в нас, і через нас, і, Господи, і через Слово Твоє, і в тому числі і через проповідь, щоб нас надихати і спонукати до цього. Ім'я Христове. Амінь.
Амінь. Отець наш Небесний, милосердний, святий і праведний, Ти відкрився в любові своїй через Сина Твого, а нашого Господа. Величне і славне ім'я Твоє. Ти тримаєш в своїй руці всю вселенну. Ти, Господи, держиш і нас, і благословляєш Твоїм батьківським благословінням. Ти сьогодні нагадуєш нам про наше духовне здоров'я. Ти нагадуєш про фізичне здоров'я.
Господь, я дякую Тобі, що Ти показуєш ці приклади із Слова Твого Святого. Ті люди, які були благочестиві, вони все, що необхідне, мали в житті своєму, навіть в таких скрутних ситуаціях, обставинах, як був той пророк Ілля. Ти, Господи, приказав тим воронам, які приносили йому їжу. І Ти в Слові своєму сказав про те, що Ти будеш кормити, годувати, Ти будеш піклуватися. Господи, щиро вдячний Тобі за нагадування. Дякуємо Тобі за ту турботу про життя наше, життя рідних наших. Господи, допоможи нам щиро заглядати в серце своє і оприділяти по тих індикаторах, які Ти дав в Слові Твоєму, наскільки ми благочестиві, наскільки справжнє те благочестя. Дай, Господь, мудрості, дай страх Твій святий, дай розуміння жити в славу Твою. Господи, благослови кожного, хто стоїть сьогодні перед лицем Твоїм. Ти чуєш і знаєш, Господі, навіть бачиш наші думки. Молимося Тобі за тих людей, які сьогодні просять помолитися за них. За сестру Надю, за сестру Люду. І за цю сім'ю брата Павла, за його дружину, яка крепко хворіє. Господь, помилуй по великій милості, це наше бажання. Підкріпи і підбадьор. Ми не знаємо, як правильно молитися, але, Господь, просимо Тебе, щоб Ти Духом Святим прибув і благословив і брата Павла, і його дружину. Господи, якщо Ти оприділив для неї цей перехід в Царство Твоє, допоможи їй підготовитись до цього. Якщо Ти хочеш явити силу свою, яви, Господи, в славу Твою. Просимо Тебе, щоб Ти благословив і сестер, які хворіють, підтримай їх, Господь, емоційно, духовно і фізично. Ми дякуємо Тобі за те, що в житті Маргарити відбулася зустріч з Тобою. Дякуємо Тобі, що Ти любов'ю Твоєю зігріваєш її. Дякуємо Тобі, Господи, що вона Твоє дитя, Твоя донька. І нехай в її житті святиться ім'я Твоє, нехай, Господи, захист Твій і мудрість від Тебе буде в її житті. Воно нехай розповсюджується на її дітей, на її всю сім'ю, на родину її. Ти наш Бог, Ти достойний прийняти хвалу і честь, і славу. Благодать Твоя і милість Твоя над нами нехай прибуде. Ввіряємося в Твої руки святі, величаємо Тебе, благословляємо Тебе, нашого Господа і Спасителя, Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Друзі, будь ласка, сідайте.
Ще декілька об'яв, і ми з вами, дасть Бог, підемо по домах. Але ж не всі, а братерська рада сьогодні залишається. Ще раз нагадую, після нашого загального зібрання ми збираємося для того, щоб поспілкуватися.
Можна я додам?
Будь ласка, да.
А там у нас в братерській холодно. Я думаю, може, ми от навколо того стола десь там просто сядемо.
Угу, так. Хочу нагадати, якщо Господь дозволить нам дожити до слідуючої неділі на 10 годину ранку, як і сьогодні, зібрання. Я не знаю, чи стоїть говорити, чи не стоїть. Заінтригував вас, да? Знаєте, мені здається, що нам треба трошки якось серйозніше відноситись до служіння. Треба намагатись приходити завчасно. Я розумію, погодні умови такі. Ну, хотілося б, якби, ну, щоб було трошки краще в цьому питанні. Це стосовно слідуючої неділі, якщо дасть Бог життя. І в слідуючу неділю, після загального нашого зібрання, брати запланували членське зібрання. То сплануйте, будь ласка, ваш час, ревнуйте про те, щоб ви були на членському зібранні. Це важлива складова в житті церкви.
І важливі питання ми будемо там обговорювати, приложити зусиль, важливі, реально важливі питання.
Прийміть до уваги. Мені здається, що всі обяви сказав Андрій Петрович, правильно? Чи може щось додати? Добре, ну тоді нехай Господь вас благословить.
Є ще привіт, Віра Сем'ян, вона дивилась нас онлайн, написала, що скучає за нами і передає вітання. Це наша сестра з Британії. В Британії зараз живе.
Ага. Ну, я не знаю, я тут гость. Добре, дай Господь нам мудрості, Божого захисту і Божого благословіння. Вітання приймаємо. Ну, все, тоді з миром Божим, всього найкращого вам.
Сьогодні, мабуть, каби. Генератор, мабуть, не потягне. А,